Вадим Глущенко родом з Бахмута Донецької області. З початком повномасштабної війни виїхав із сім'єю з рідної домівки і оселився у Хмельницькому. Тут вирішив розпочати власну справу.
Почав меблі робити я, потім зрозумів, що в мене немає місця для цього, і обладнання треба чуть більше. І я потім вирішив, що сумки теж добре. У мене були питання самі прості, про нитки, про голки, про тканини, які є. Місяць вивчав тільки ткані там і все таке. Потім місяць я ще вивчав обладнання, яке потрібне. Хвала Ютубу, да, інтернету, це ну, така сила дуже велика.
У березні цього року придбали швейну машинку. З того часу чоловік став чи не щодня працювати за нею.
Я перше зробив сумку тактичну для військових. Я зробив одну, другу, третю, третя вже була гарна сумка. І я її подарував військовому цю сумку. А, а далі я почав бачити отклик людей. Тобто я приношу шопери, в мене їх беруть, і це дуже приємно.
За майже півроку чоловік виготовив понад сто виробів, шиє як рюкзаки, так і шопери та сумки.
Підприємство хоче зробити, яке буде працювати, і щоб воно працювало там у Бахмуті.
Аби реалізувати задумане, Вадим Глущенко звернувся до благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Тут нещодавно стартував проєкт для підтримки підприємців-початківців.
Програма «Гроші на розвиток або започаткування бізнесу», вона полягає в тому, щоб допомогти встати на ноги тим людям, які вже ведуть бізнес, але він ще досить маленький, або тим людям, які хочуть започаткувати бізнес, так би мовити, з нуля, але при цьому в них є вже досвід, так, ведення бізнесу. І головною метою цього проекту є те, щоб люди могли забезпечити роботою себе, а також створити ще одне, два, а то й більше додаткових робочих місць для інших людей.
Для того, аби стати учасником проєкту, необхідно заповнити реєстраційну анкету, яка розміщена у соціальних мережах благодійного фонду.
Людина, яка хоче розпочати власний бізнес або розширити його, вона має прийти до нас, пройти навчання, написати бізнес-план і потім на конкурсній основі будуть визначатися переможці.
Після навчання оберуть тридцять кращих бізнес-планів. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України» на реалізацію проєкту, становить сто вісімдесят сім тисяч гривень. Окрім того, працівники благодійного фонду можуть допомогти із працевлаштуванням. Загалом цією ініціативою охоплять близько сотні людей. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.